Замість курсу повторення В два німецької мови мені дали направлення на коучинг. Джоб-центр вважає, що так я пошвидше працевлаштуюся. Але весь коучинг зводиться до того, що я просто приходжу в їхній офіс, сідаю за комп'ютер і сам шукаю собі роботу. Тобто, по суті, я це роблю і вдома, тому що я е, налаштований пошвидше вже знайти щось. І я взагалі не розумію, для чого це. Плюс мені е, вони написали, що це обов'язково. В листі було написано: відмовитись не можна. Потім вони мені дали це з е, серпня місяця по листопад, тобто це взагалі мозок можна зірватися. І на цілий день, тобто я маю цілий день, вісім годин тут відсидіти в цьому офісі. Взагалі ніхто нічого там, ну, зі мною поговорили, але по суті ніхто нічого не допомагає. Тобто ти сідаєш за комп'ютер, робиш, що хочеш. Ось тобі весь коучинг. Для чого це?